Всім привіт! Сьогодні у нас блендер, і ми покажемо вам ось такий красивий бургер, змодельований красивий бургер нашого Міші. У нас е, чізбургер, тому що, ага, Мішечко, дякую трішки. А, у нас тут є сир, у нас тут є дві котлети, у нас тут є нижня булочка, верхня булочка. Мішечка, ну розкажи, помідорчик є? Так, помідорчик є. Ну покажи нам, де там помідорчик, де який об'єктик. Зараз нам Мішечко покаже трішечки роз'єднав об'єктик, і ми з вами пом... Помідорчик, так, є. Так. Салатик ще в нас є. Ой, прекрасно. М'яско в нас, котлеточка є. Зараз знову зберемо новий бургер. <laughs> Так, сирочок в нас є.